п'ятдесятий випуск. Отакий вже ювілей. І цей ювілей у нас буде за темою Кім Намджун, тобто РМ. От РМ, початок, звідкіля це все пішло і куди це прийшло. Сподіваюся, зараз на ефірі будуть чемні люди і не будуть писати всіляку дурню. От, або я просто не буду відповідати та не буду заважати іншим е, чогось новенького дізнаватися. Можливо, і не новенького, тому що коли люди чимось захоплені, вони риють, розкопують та шукають якусь інформацію, яка все ж таки до них доходить. Тож, РМ. РМ, а, це у нас репер, це у нас співак, це у нас не просто там якийсь хлопець, який, ну, просто музикант, він автор пісень, він мембер BTS, він продюсер і неабиякий. <laughs> Отаке. Народився дванадцятого вересня, тож за гороскопом Діва. Діва, ну, слухайте, діви вони такі. А, є така приказка, знаєте, чоловік діва, наче жінка з вусами. Але це не про Ерема. А, у дів є таке, ну, дуже цікаве. А, вони захоплені, вони захоплюються чимось, і вони не просто, знаєте, от захопився, там чогось дізнався і все. Ні, вони будуть вже це робити до кінця. І що вже можна сказати про інших дів, яких я знаю? Це люди, які риють і розкопують, і добиваються, досягають успіху в своїй справі. Отже, РМ народився в Кояні, хоча всі пишуть в Ільсані. Для тих, хто не знає, Коян – це місце, місто, яке має ще округи, які входять в нього. І от округ Ільсан саме входить в це місто Коян. Тобто можна сказати, що, знаєте, як у нас там Київ, Оболонь. А, тобто він народився на Оболоні. Ну, знаєте, він народився на Троєщині. Тобто він народився в Києві, так? Там в районі Троєщини. Ну, там, чи в Святошинському, будь-якому. От саме так, чи Жовтневе. Знаєте, от, бо, ні, краще є так, Борщаговка, Борщагівка. Отаке. Тобто її приєднали до Києва, але вона ж була колись там селищем, там містом, і вже приєднали от до Києва. Тобто зараз це район Києва. Отак і Ільсан був районом, а, верніш, став районом цього Кояну.
Е, що можна сказати далі про саме Намджуна? Е, все, що стосується, скажімо так, його сім'ї і особистих справ, це взагалі загадка така, загадка для всіх шанувальників, для інтернету і таке інше. Тобто відомо тільки, що в нього є молодша сестра, і все інше він дуже ретельно оберігає і не розповсюджує, аби дати своїм родичам нормальне життя. Скажімо так, тому що, знаєте, коли там батько з мати зранку виходять, а там вже купа стоїть людей і кажуть, коли до вас приїде син. Ну, всі ми розуміємо таку <laughs> справу, тому, сподіваюся, всі підтримують, скажімо так, Намджуна в його цій справі, що родину треба оберігати. От, а далі все пішло дуже прикольно. А змалку Намджун взагалі мріяв бути охоронцем. Йому вважалось це, знаєте, не просто така романтична професія, а це героїчна професія. Тобто охоронець, він має, скажімо так, уніформу, а, якусь більш там воєнну, поліція, щось таке. І от охоронець, він так охороняє, мабуть, це з фільмів пішло. Що, знаєте, там якийсь охоронець, якісь є, скажімо так, моменти охоронець в музеї, охоронець там якогось складу, де якісь, мабуть, таємні, а може й там навіть магічні речі є. Ну і щось таке відбувається. Хоча хлопчик змалку всіх здивував своїм, скажімо так, розумінням, розумом і розумінням життя, Всесвіту. Тобто людина змалку вже доросла. Він якось розмовляє по-дорослому, формулює речення по-дорослому, не так, як дитина. І всіх чомусь цікавить момент, звідкіля ж Намджун так знає гарно англійську. Все дуже просто. А, є такий прикол. Саме чомусь у Кореї всі закордонні фільми, вони не дублюються. Там взагалі немає такого поняття, як дублювання фільму, щоб ти дивився, там, наприклад, «Месників», саме корейською. Вони йдуть мовою оригіналу, проте є субтитр. Просто внизу чи там зверху пускається субтитр, тобто ти чуєш мову і читаєш, що там відбувається.
Якщо, наприклад, до себе, от можу сказати, що я не можу так дивитися. Або я читаю, або я дивлюся, або я слухаю. Ну, якось так виходить. У Ерема взагалі все пішло не так. Він дивився з матінкою е, серіал «Друзі». От, і саме завдяки серіалу «Друзі» він і вивчив з дитинства оцю англійську. І вона в нього, ну, як вже кажуть, скажімо так, експерти, що вона в нього навіть без якихось там акцентів. Тобто вона дійсно є англійська-американська, ну, скажімо так. От, а далі пішло все цікавіше, тому що е, сам Намджун е, проходив тестування е, не просто там якесь, а загальне світове, корейське опитування і тестування саме з англійської мови. І він посів не просто там якесь перше місце, він ввійшов до одного відсотку вундеркіндів, які пройшли це тестування. Він взяв всі вісімсот п'ятдесят балів з можливих. Ну, тобто людина, знаєте, як рідна мова. От так він знає англійську, так він знає і японську. От, і це допомогло йому потім вже в майбутньому, коли він е, дублював, скажімо так, перекладав е, пісні B T S саме на японську. А для чого це робилося? Ви ж знаєте, що в Японії е, дуже великий фан-клуб саме B T S. Хоча там якісь є справи між країнами, але все ж таки фан-клуб японський, він дуже великий, він підтримує і, скажімо так, Японія як сверхдержава, от така вже потужна країна, вона взагалі була, скажімо так, і є третьою, мабуть, країною, куди всі співаки світу намагаються потрапити і зробити там свій фан-клуб. Звісно ж, перша там Америка, можливо, для когось Америка, для когось Англія. Ну, тобто, оці дві країни є столицями світової музики. От так зараз виходить. І Японія, вона, скажімо так, не столиця музики, але вона основний споживач. Тому, якщо ви знаєте, всі зірки, скажімо так, наші там радянські, пострадянські, ну, взагалі-то пострадянські, це більше, вони перш за все їхали в дві країни. Хто, скажімо так, не дуже розумний, він їхав до Китаю, тому що йому вважалося, ну, там же ж дуже багато людей і буде дуже багато шанувальників. Але е, розумні їхали одразу до Японії і одразу ставали світовими зірками.
Е, вже не знаю, як доречно, недоречно там казати, але, наприклад, Віагра, м, коли тільки-но з'явилася, вона, я маю на увазі гурт, він з'явився з одним, з одним там двома кліпами в Україні і одразу поїхав до Японії. А взагалі він був створений для Японії. Одразу вони там стали зірками, одразу, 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 і вже повернулися вони, скажімо так, з великим надбанням. От, ну і, звісно ж, гроші. Гроші, мабуть, на першому місці йдуть, тому всі до Японії і їдуть. От, і, скажімо так, РМ потім ще зробив тест на ай к'ю, і в нього коефіцієнт інтелекту сто сорок вісім балів. Ну так, на хвилинку. Це зазвичай якісь генії, нобелівські лауреати, отаке. <laughs> От. А що відбулося саме далі, це дуже прикольно. Це є якась там інформація і в інтернеті, і частенько саме Рем про це говорить. Як все почалося? Тобто людина дуже багато читає, багато знає, багато чим цікавиться, тому що його, наприклад, викладачі, вони взагалі вважали, що хлопчик, наче губка, він поглинає знання, якусь інформацію, всім цікавиться, там чимось більше, чим менше, це вже не важливо. Проте неподалік, скажімо так, від його домівки збиралися, купкувалися, такі, знаєте, гуртувалися андеграундні, як то кажуть, співаки, тобто репери. Була тусня така. От. І, звичайно, люди туди приходили, вони там фристайлили, вони збиралися, там вони переспівували, перечитували. І Рему було дуже-дуже-дуже прикольно і цікаво на це дивитися, слухати. І він дивився на це, і взагалі його там захоплювало все це. Але, як він сам казав, що, скажімо так, в одинадцять років він перший раз почув о, пісню «Fly» гурту Epic Fine, Epic High. О, Epic High. І це його настільки вразило. Він говорив про те, що е, його вразило саме м, міць, е, якась е, велич цієї пісні, наскільки це було потужно. А, Та що ви от... Я взагалі, ну, люди якісь дивні, знов-таки нічого не розуміють. Кажу, записую підкаст. Зараз записую підкаст. А тут починається привіт, не привіт. Привіт, всім привіт. Кого ти любиш з BTS? Ти любиш BTS? Звісно, люблю. Хто біас? Тихіон мій біас. О, молодець. Напишу на українському, молодець, хоч на китайською. Мені все одно. От. Тож, РМ почав писати тексти. Він писав дуже багато віршів, просто як вірші. І потім збагнув, що репери, вони щось римують, і з цього вже роблять якісь тексти саме реп-пісень, ну, реп-композицій. І він вже збагнув, що якщо брати його вірші і музику, поєднувати, то це й буде саме отой реп. Він почав писати, скажімо так, більш величенькі за розміром тексти, і, звісно ж, йому треба було десь брати музику. Для чого він почав опановувати якісь там програмки, в яких можна писати, скажімо так, біти, ну, як є вже. Тому що спочатку це, звісно, знаєш, тиц, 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 от, а вже потім там до людини доходить, що можна ще е, зробити так, якийсь ремікс на щось, можна додати якихось інших звуків, і це вже буде е, щось кльове. Саме так і робив РМ. І коли він почав вже виступати сам, самотужки, тобто фристайлити, скажімо так, фристайлити чи е, якісь там свої заготовки, е, він почав саме там, у цій тусні, все це випробовувати. І навіть здобув невелику кількість шанувальників. Тобто він, скажімо так, піднявся в цій, в цьому середовищі вже як професіонал. Тобто людина, яка може написати, фристайлити, зробити пісню і навіть спродюсувати її, тобто продвигати, створити. Все це відбувалося, і саме в цій тусні він познайомився дуже з багатьма зараз вже відомими співаками, реперами, і навіть продюсерами, і навіть, знов-таки, в Big Hit працюють ці люди. Тобто все було з дитинства ще. От, і для чого я це кажу? Тому що в минулому випуску, коли ми говорили про Чиміна, саме так і відбулося, що зірки так склалися, що люди з дитинства, з підліткового якогось там віку, з юності своєї, вони вже зустрічаються з цими людьми, з якими вони зараз і досі працюють. І працюють дуже, скажімо так, плідно і щільно.
От. І, звичайно, РМ створював якісь колаби, дуже багато колабів. Тому що, коли ти один, вся увага на тебе. Не просто вся увага на тебе, а люди вимагають від тебе оцього вау-ефекту. Коли ти вдвох з кимось, це якось поділено. І прихильники, наприклад, там другого співака, вони вже, скажімо так, поділяють оцю прихильність з тобою. Тобто вони на тебе дивляться. Твої, звісно ж, там на іншого. І от все це, скажімо так, легше. Просто легше. Але Рема це, скажімо так, не зупинило. А, ці колаборації були. Він писав багатьом свої там треки, віддавав просто тексти. Ну, віддавав, скажімо так. Всі ми знаємо, як це відбувається. Комусь подарував, комусь продав. От, але це все якось нормально. І все це було ще а, в середній школі. А, будь-яка людина, яка дуже багато міркує і поглинає інформації, її мозок кипить дуже частенько. І є така звичка. Я, наприклад, дивлюся якісь там серіали чи якісь фільми. Тобто я відпочиваю там, наприклад, від музики, від якихось там текстів, від документів. Від цього я відпочиваю, саме дивлячись якісь серіали. А РМ грав в комп'ютерні ігри. Вигадав собі нік. А, боже, як його... Ранч Ранда. Ранч Ранда. Ну от, якийсь такий нік вигадав собі а, ще в школі. І потім а, цей нікнейм, це вже було його прізвисько, псевдонім, з яким він виступав ще до того, як потрапив саме до гурту B T S. От. І ще раз хочу сказати, що він настільки професійно це все робив, настільки завзято, що люди, як завжди, коли хтось робить щось гарно, і інколи я навіть вважаю, що я роблю щось гарно, бо стільки бруду ллється. І от на Ерема теж почало щось там литися. Тобто були шанувальники, звісно. Звичайно, були шанувальники, але й люди, які не те, щоб там хейтили, а просто всілякі гідоти там писали, не підтримували. Коли людина щось намагається просувати, і там хтось якийсь, як то кажуть, палиці в колеса стуляє. Ну, щось таке відбувається, не знаю. От, наприклад, ляситряси за B T S. Що тут поганого? Нічого. Люди розказують про B T S, про армію, про все, що відбувалося, скажімо так, понятним, зрозумілим, звичайним людським язиком. <laughs> Отакою простою мовою. Для того, щоб люди вже міркували, знали, куди звернути увагу свою, коли дивляться чи слухають, скажімо так, вже якийсь контент самого B T S. Але чомусь мало людей передивляються це, можливо, з-за формату, можливо, там іще щось, можливо, там пика моя там не до вподоби. Це, ну, якось так вже, знаєте, байдуже. Але, наприклад, українська озвучка, яка є єдиною в Україні, яка дуже якісна і дійсно гарна, чомусь, знов-таки, мало переглядів. І не тому, що людям не цікаво. Людям цікаво, бо дуже багато гарних коментарів є. Але ніхто не просуває. Ну, тобто я не проплачую, скажімо так, перегляди, там не проплачую якусь рекламу, а люди, вони вважають це, ну, це ж нормально, хтось там робить, я от дивлюся і все. А поставити лайк якийсь, ну, тобто вподобаєчку таку клацнути, воно якось приємно і просуває. Написати коментар якийсь, не просто там на підтримку каналу, ну і за таке дякую, звісно ж. Але написати, наприклад, там своє враження чи там свої думки. Але люди навіть не можуть свої думки написати, як то кажуть, грамотно. Тому що людина починає все, всі козли, всі лайно там і таке, а я вважаю, що. Ну як так можна починати? Навіть якщо вам не подобається, одна розумна людина, скажімо так, це був самий-самий-самий вагомий критик театральний в Україні. Вона якось мені пояснила. Вона мені сказала, так, ти дуже гарно у всьому розбираєшся. Твоє враження, воно дійсне, ну, скажімо так, правильне. Проте, твої, як ти висловлюєш своє враження, отут проблема. І я почав дивитися, як вона висловлює своє враження. Тобто, мені здавалося, що вона там чогось не розуміє, чогось вона не бачить. Ну, як так можна було сказати, там подивилася вона якусь виставу і сказала, як же ж все чудово, і там щось далі. Думаю, ну як чудово? Ну, тобто, отаке.
А потім я збагнув, як вона це робить. Все чудово, там і те, і те, це мені нагадало то, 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 то. Але є такий момент, один одинесенький моментик. А, от ви, наприклад, там зробили от таке, от таке, це неможливо, тому що там ото, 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 то. Тобто вона розбирала, скажімо так, дуже м'яко. А, людина не ображалася, а дійсно починала прислухатися, що вона там не те зробила. А, мабуть, в мене немає такого досвіду, скажімо так, спокійно це робити. Я роблю одразу. Тобто, коли я щось бачу там, е, дуже гарне, там, кльове, я одразу хочу сказати людині, як це кльово. А якщо я бачу щось там, ну, таке погане, погане, а, мені хочеться підійти, сказати, що треба виправити, аби це було там, наприклад, добрим. Але, ну, люди ж не хочуть, е, слухати якоїсь критики чи якихось розумних речей, а самі чомусь розумні речі вони не висловлюють. Вони кажуть, там, подобається, не подобається, лайно, дно, не дно. Ну, от таке, мова примітиву. Проте, е, РМ далі пішов, а, на конкурс і, скажімо так, м, він вразив, е, всіх, е, на багатьох конкурсах, е, саме репом, але він вражав людей своєю професійністю. І от одного разу він так вразив, е, скажімо так, е, журі, що йому надали телефон Бан Шихьока і взагалі влаштували оце прослуховування. І, скажімо так, РМ був першим, е, хто потрапив до BTS. Отак. І вважається, що, ну, так не можна написати, але чомусь люди так пишуть. Ну, от в деяких там, е, статтях, що РМ заснував BTS. Ні, не РМ заснував BTS. BTS заснував Big Hit. А, Бан Шихьок взагалі. А от РМ, він був першим, і вже, скажімо так, до нього підбирали, м, обромляли, але не можна сказати так, що він єдиний, і от всі інші, вони там обромляють його. Тобто, там, не знаю, роблять його кращим. Ні. Вони всі діамантики на одній, скажімо так, короні, на одній короні, е, K-pop, тому що вони найкращі. І от, е, у РМа були там, наприклад, якісь проблеми з рухами. А, ну, тобто, якщо я вже казав, якщо його порівнювати, наприклад, там з Чиміном, то там, чи з Хосоком, то то вже небо і земля.
Але е, РМ настільки багато працював е, над собою, що зараз він нормально рухається. Скажімо так, нормально, дуже нормально. <laughs> Знов таки краще, е, ніж багато інших. І ще є такий момент, коли ви, наприклад, там слухали ляситряси за B T S про гармонію, е, отам я дуже, скажімо так, приділив увагу тому, як саме B T S робить оцю гармонію. Як на одній сцені поруч можуть виступати, там, наприклад, Чимін, Хосок як танцюристи і РМ як танцюрист, ну там чи Шуга. Тобто порівнювати їх рівень танцю неможливо. Проте це не помітно. Це коли вже стежити, і якщо тобі показати, от дивись, дивись сюди, от він неправильно робить, тоді вже можна, скажімо так, збагнути, що там і як. Фух, а, і, скажімо так, РМ, о, зараз хвилинку, я вийду і зайду знову.